Всіх вітаю на каналі, Мазепа Іван, і у нас спортсмен, який пограв сьогодні, ні, коли вчора пограв у баскетбол, впав сильно, забив криж.
Вчора.
Лише криж, да?
Думаю, що да.
Зараз передивимося. По відчуттях ніби болей немає, але що у нас зараз?
Ну, наче не працює дві третини м'язів взагалі. І опорно-руховий, я не знаю, як він працює. Коротше, ледь-ледь. Без гострих болей, але...
Зрозуміло. Це може бути пов'язано якраз з інгібіцією певних невральних шляхів. Чому так відбувається? Якщо є постійний сигнал болі, значить інший невральний шлях, який проводить реакції і сигнали від чутливих проприоцептивних сигналів суглобів, притупляється. Ми, відповідно, не бачимо цього балансу. Ми бачимо біль, але в системі немає іншого шляху неврального. Зараз подивимось. Саша вже всі, в принципі... Ой, господи, Саша, Саша згадує, Саша сьогодні ще на вісім годин будемо знімати якраз відео.
І, ну, два Саші.
Да. Тобто, е, ну, зараз подивимось. Вже процедуру ми знаємо. Зараз ми швиденько подивимося, що відбувається з блоками взагалі. Праву ніжку вгору підняти. Піднімай, піднімай, піднімай. Ні, заблоковано, опускай. Причому досить сильно заблоковано, йому навіть тяжко підняти. Ліву ногу. Піднімаємо гарно. Працює, але тяжко. Нахиляємося вниз. Ми перевіримо, як працюють задні верхні поздовжні ості. Досить рівно. Рівно ставай. Рівно, рівно, рівно. Повністю бачимо заблоковану праву половину тазу, що нахил блокований, задня, задня верхня поздовжна ось рухається вперед, що при підніманні ноги вона не рухається вниз, то повністю блокована система. Якщо зараз дійсно, куди прийшов удар? Сюди, сюди чи невідомо.
Думаю, що сюди, але більше віддає вправо ногу, права взагалі.
Угу.
Але падав рівненько і трошки голову забив, але...
Не голову, хорошо. Тобто по структурним, от якщо подивитись по вісям, то задня, верхня рівно розташована. Верхній поздовжний, верхня зверху гребінь теж чудово розташований. Сідничні бугри теж симетрично розташовані. А обличчя до мене. Так, на це пальчик. Ні, не працює. Не працює. Бедрений нерв, сідничний нерв погано працюють. Тут тримає. Так, тримає. Ліва сторона тримає, права не тримає. І права повністю заблокована у нас. Що у нас тут? По-свіжому. Права піднята, ліва опущена. Ліва опущена, права піднята. Ліва опущена, права піднята. Ліва опущена, права піднята. Робимо спокійний глибокий вдих. Права дихає, ліва не дихає. Ще раз.
Права дихає, ліва не дихає. Давай, зараз навіть на камеру станемо, щоб всім було видно. Вдих. Гарно видно. Це не додихає. Лише нижній полюс. Вдох. Раз, і все стало. А тут рухається. І так, якщо дивитись, теж нижче, вище, нижче, вище. Це більш за все буде пов'язано з тим, що... А ну, притискаємо ручку. Притис... Ні, навпаки. Отак. Притискаємо до корпусу. Широчайше не працює. Якщо не працює широкий м'яз спини, плече механічно піднімається вгору. Окей, перевіряємо. Якщо це дійсно болевий сигнал, то глибокий тиск зніме цей сигнал. Просто притискаємо місце удару. Ну, я зараз посередині просто глибоко натискаю. І будемо зараз перевіряти. Притискаємо. Плече не піднімай тільки. Отак, да, тримай. Вімкнуло. Спиною до мене повернути. Тобто я беру просто місце травми, притиснув сильно. Нахиляємося вниз, перевіряю. Бачу, що вісь стоїть рівно. Рівно стати. Тримає знову. три-чотири секунди. Раз. Праву ногу коліно вгору піднять. Чудово, опускай. Навіть амплітуда, да? Різниця змінилась. Ліву. Змінилась амплітуда. Так, і одразу поки палець на себе, працює нерв. Ось дійсно забой. От поки свіжий забій, треба його прибрати. Стіл приберемо. Візьмемо пальчики, навіть банально пальчики розставити. Хорошо, давай підсилимо трішки, тримай. Навіть сюди віддає. Тобто я збільшив первинну проблему, більше сигналів подав по спиноталамічному шляху, і все, система вся падає. Тобто, ну, перевіряємо. Вимкнемо сигнал, тримай пальчики. Чудово. Раз. Тримай. Нема. Ось в цій зоні, прямо посередині на хребті. Ех, неприємна процедура. Беремо супер-мега-інструмент зубочистку. Шукаємо точку, де в нас буде пошкоджено. Тримаємо всередині. Тепер свою увагу перенести в зону травми. Скажи біль. Пальчики. Хорошо, глибокий вдох-видох. Нахил донизу. Угу. І рівненько стати. Ну, чудово. Давай повернемось. Повернемось. Що ми бачимо? Плече вирівняло.
Тут питаннячко, але симетричніше стало набагато. Притиснув. Широчайше вімкнувся. Праву ногу коліно вгору піднять. Розблокувало, як зараз по болю. Праву вгору.
Ні, ні, нормально, тільки коли нахиляюсь.
Нахились вниз зараз. Рівно стати. Ну, блок нема. Тобто блока дійсно нема. Зараз ще раз нахились. Блока нема. Крило таза рівно стоїть. Перевіримо, можливо, залишились декілька. Ось таким чином. Раз, два. На цю зону накрити. Угу. Ручки залишаються там і нахились вниз. Рівно стати. Нічого не змінюється. Руки залишаються, праву ногу коліно вгору піднять. Нічого не залишається. Тобто ми бачимо, що тут сигналів немає. Можливо, щось буде ще. Повернись. Я подивлюсь, постимулюю зараз ще сигнали. Ну, ну нерв працює. Давай постимулюємо зону. Працює. Повикликаємо трошки ще. Працює. Зажмемо. Ну, нічого не падає. Тобто больовий зняти.
Може, трошки нижче. Може бути, чи ні. От як в малому тазу по відчуттям, коли нагибаю, не, не, коротше, нагибаюсь, то воно і трошки тримає, як віддає.
Може. Угу. У тебе біль, ти ввалився, впав всією маски те ваги.
сто п'ять.
сто п'ять кілограм і ввалитися в паркет. На себе. Пальчики. Сигналу нема. Да, запалення є, але сигнал знятий. І одразу розблоковується повністю сегмент. Ну так.
Ну да, рухається вже.